Кажуть, справжня мудрість мовчить, аж поки її голос не стане потрібнішим за шум. І сьогодні саме такий момент, бо старець, який роками відмовчувався, вирішив говорити. Але не для всіх, лише для тих, хто здатен почути. Не вухами, серцем. Я передаю слово йому. Слухайте уважно, бо в його словах не просто передбачення, в них знак часу.
Ех, діти мої, сядьте ближче. Сьогодні не байки буду вам розказувати, а бувальщину, що серцем чув і душею перейнявся. Живу я на цій землі давно, сивини в бороді, як снігу взимку. Телевізора в хаті не маю, бо справжній світ не в екрані, а в шелесті дерев і людських очах. Прийшли якось молоді, питають, що буде далі, як усе завершиться? А я їм, не поспішайте, діти, усе має свій час. Прийде година, небо само відкриє знаки. І ось вона прийшла. Пам'ятаю ту ніч. Не від звуків прокинувся, а від дзвону внутрішнього. Ніби струна душі задзвеніла. Вийшов з хати, а над полем вогонь висить, круглий, як місяць, та не яскравий. Вогонь не від сірника, а від душі. Його очима не видно, тільки серцем. А з того вогню голос почувся. Не чоловічий, не жіночий, просто голос. Тихий, як шепіт листя. І каже, гординя впаде у тінь глибоку. Не прокляття це було, а знак. І тоді я зрозумів, щось починається. Перелом. Не від вибуху, від тиші. Сон після того мене покинув. Чекав. Не новин, знаків. Бо перше, що зміниться, не події, а серця. Ті, хто має чутливу душу, відчують. Стара Марія, царство їй небесне, ще за життя казала, все почнеться на Трійцю. Але не ту, що в календарі, а на духовну. Це не день буде, це ніби двері на мить відчиняться. І хто готовий, увійде у світло. Хто заспить душею, залишиться в темряві. Марія казала, не військо це зробить, а страх, що прокинеться у серці ворога. Не від кулі він відступить, а від образу, що побачить у дзеркалі власної душі. В ту ніч тиша настане над лінією фронту. Солдати, що до гуркоту звикли, почують справжню тишу. І саме вона почне розпад. Бо правда не тіло ранить, вона вбиває впевненість. Питають мене, а що ж то за перелом такий у тиші буде? А я їм старий рушник показую, бабуся вишивала, а в ньому клаптик шкіри, а в тому старий зошит. І на одній сторінці карта, не політична. На ній ріки, лінії фронту, місця боїв. І з кожного димок тягнеться. Це і є ті точки, з яких почнеться.
Марія розповідала, як бачила залу, темну, довгу. Люди в погонах сидять, очі порожні, і карта на столі не мапа, а жива. З неї дим іде. Спочатку тонкий, як від свічки, потім густий. Із диму руки обвуглені, закривавлені. Вони не кричать, мовчки моляться. Один з генералів каже, він знову прийшов, але цього разу не мовчить. І дим почав виходити вже з людей. Дихати не можуть, в очі одне одному дивитися не можуть. І піднялися. Без наказу. Залишили залу, форму, зброю, бо карта вже в їхніх душах ожила. Марія сказала, тихо це буде, совість, прокинеться навіть у тих, у кого спала роками. А ще ті, хто страхом керують, втратять силу. Бо людина, яка більше нічого не боїться, вільна, а вільна душа найстрашніше для тирана. Було це ще до Великої весни, коли села гуділи від тривоги, а в містах діти снили грім. Приходив я тоді до бабці старої Марії з Полісся. Вона мовчала довго, аж доки не почалась та велика ніч, коли вітер ніс не дощ, а знаки. І тоді вона сказала мені, бо тиша – то не про слабкість, то знак згори, бо як тільки стихне гуркіт, не на фронті, а у верхах, почнеться найбільша битва. Без куль, без танків. Битва слів, підписів і хитрих усмішок. І саме в той момент, Петре, з'являться ті, кого досі не чули. Вийдуть із тіні ті, хто роками мовчав, бо знали, їхній час прийде. Я її спитав, як дитина. Це ви про кого, бабцю? А вона лиш усміхнулась сумно. Про тих, що носили форму, а тепер носять папки. Про командирів, які стали перемовниками. Один із них, з лютої крові, з передової, стане головним на зустрічі, яку ніхто не покаже в ефірі. Там не буде камер, лиш килими, камін і троє людей. Один з Америки, один з Європи, а третій – наш. І саме він покладе карту на стіл і скаже або так, або знову гримить небо. Я тоді не зрозумів, але пам'ятав. Бабця далі мовила, ніби бачила очима душі. І тоді почнеться велике мовчання союзників, бо вони ж не звикли, щоб їм ультиматуми ставили, але цей не зі слабких. За ним дух тисяч загиблих, погляд бійців з окопів і молитва з кожного дому, де досі чекають. А що ж ті союзники? Спитав я. І вона вже трохи тихіше. А ті, ті злякаються втратити обличчя, бо весь світ уже втомлений, але не ми. І вони це бачать. Побачать на Трійцю, не в календарях, не в аналітиці, а в очах українців. Бо Трійця цього року буде інакша, не святкова, пророча.
Того дня буде тиша, але така, що від неї мурахи по спині, ніби сама земля затамувала подих. І тоді, Петре, стане ясно – або угода, або ще одна зима війни. То буде угода? Знову я. А вона мені прямо – буде, але не та, про яку мріють у Москві, і не та, що пишуть у Брюсселі. Це буде українська угода, без капітуляції, без здачі, але й без повернення всього одразу, бо той, хто хоче все і зразу, отримає нічого. Ми отримаємо тишу, гарантії і зміну в повітрі. А що з фронтом? Фронт завмре по обидва боки. Не через страх, а через наказ. Командири з обох сторін отримують дивні вказівки. Хтось подумав би, що це пастка, але то буде сигнал згори не з Кремля і не з Вашингтона, а ще вище. Вона на мить замовкла, подивилась удалечінь, ніби щось там побачила, а потім прошепотіла. І в цій тиші відбудеться найстрашніше для Росії – почне тріщати всередині. Бо армія без руху, як вода в болоті. Почнуться сварки, підозри, зникнення. Деякі командири просто зникнуть, інші повернуться додому, але вже не під тим прапором. Та невже, бабцю? А як же? Бо Росія сама себе пожере, і трійця стане її внутрішнім зламом. Там почнеться велике переписування вірності. Поки в нас моляться, там ділять майбутнє. Але й нам буде непросто, бо ця угода не про перемогу, вона про виживання. І хто цього не зрозуміє, буде розчарований. Але хто дочекається, той побачить справжню перемогу згодом. Бо після тиші прийде рух, і він буде в наш бік. А якщо не підпишуть? І тоді вона востаннє заговорила голосно, так, ніби хотіла, щоб її почула сама ніч. Підпишуть, бо трійця змусить. Тоді почнеться серія випадкових відставок, раптових хвороб, непередбачених змін політики, а ще несподівані обстріли складів, саботажі, аварії. Це буде натиск зсередини. І тоді всі зрозуміють, план уже не в Кремлі, а поза ним. Бо земля, Петре, не приймає більше війни. І ті, хто прислухаються до неї, залишаться, а хто глухий, зникне. І коли я спитав її востаннє, «Ви так говорите, ніби все вже вирішено?» Вона лиш поклала руку на моє плече і прошепотіла. Бо вирішено, але ще не виконано. І тому зараз тиша. Бо тиша – це останнє, що чуєш перед бурею або перед зціленням. Отака була бабця. Не все сказане нею зрозумів одразу. Але все збувається, Петре. І трійця близько.
Ось так. Не пророцтво, а попередження. Не страх, а надія, що приходить тихо, як ранкова роса. Ми з вами чули не просто розповідь старця, а відлуння майбутнього, яке вже десь поруч. Попереду час тиші, а за ним великі рішення, і від нас з вами теж залежить, якими вони будуть. Підпишіться, якщо хочете чути правду, якої не скажуть в ефірах. Залиште вподобайку. І нехай Господь береже вас і нашу землю.